Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітав веселий олівець! І він хоче з вами погратись! Привіт, малята! Я веселий олівець. Я хочу з вами погратись. Але спочатку я хочу дізнатись чи знаєте ви кольори? Погляньте, малята, який це кольор! Зеленого кольору буває травичка, листочки, жабка. А який колір бачите зараз? Жовтий! Правильно, жовтого кольору буває банан. Сонечко, курчатку. А що це за колір? Так. Синього кольору бувають рибка, метелик, краплинка. А який колір ви бачите зараз? Снігай. Вірно, червоного кольору буває жучок, сонечко, сердечко, полуничка. Ви чудово знаєте кольори. А тепер давайте пограємось. Покажіть! Предмети на картинці, які мають жовтий кольор. Вірно. А тепер покажіть предмети, які червоного кольору. Молодці. Які предмети на картинці зеленого кольору? Правильно. Покажіть на картинці синього Кольорі. Чудово! Мені так сподобалося з вами гратись, малята, але час мені прощатись. До нових зустрічей. Молодці, маня! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую вам, до зустрічі!